Не дай Бог ви використовуєте команду місце зі своєю собакою. Наприклад, коли ви лягаєте спать, ваша собака лізе до вас на ліжко, а ви кажете: на місце пішов. Або коли ви приходите додому, ваша собака стрибає від радості, а ви кажете: на місце сказала. Або гості, коли прийшли до вас в гості, ви кажете: не заважай гостям, пішов на місце. Ви будете шоковані, але в цей момент, коли ви кажете собаці місце, ви не робите собаці зауваження, а ви хвалите за той поганий стан, в якому собака знаходиться. Чому так відбувається? Тому що собака зазвичай отримує задоволення на ліжачку, е, кусаючи іграшки, смаколики. І саме цим задоволенням ви хвалите собаку за погану поведінку, женучи її на місце, типу, іди похвали себе місцем за те, що ти у нас на голові. А що ж тоді робити в цих випадках? Просто собаці робіть зауваження. Відштовхніть тілом, візьміть за ошийник, відштовхніть собаку на метр два, потримайте дві секунди, скажіть ні, топніть ножкою, хлопніть рукою по нозі, створивши звук. Всі ці зауваження дадуть собаці розуміння, що до вас не треба лізти і не треба робити конкретно оці оці речі. І тоді вона сама уляжеться в метрів двох від вас, або піде в лежаночку, або не в лежаночку, там, де їй буде зручно, не туди, де ви її приказали, а там, де вона сама вибрала. Я вас благаю, прибирайте команду місце. Якщо не приберете, скоро-скоро у вашої собаки може з'явитися агресія. Якщо не вже.